Відкриття художніх виставок напередодні свят у Нікополі вже стало доброю традицією. Щоразу на такі заходи приходить все більше і більше людей. Нікопольчани долучаються до мистецтва та прекрасного у виставковому залі культурно-дозвіллєвого центру.
Самое главное — это то, что мы можем сегодня знакомить э, наших жителей, жителей нашего города с тем прекрасным, что творят наши художники, жители нашего города, которые творят не только для нас, но и, наверное, для э, всей нашей страны и показывают э, то, что они видят э, в нашем мире, наверное, то, что мы, э, проходя каждый день мимо чего-то, не замечаем в своей э, ну, повседневной жизни.
Жанрові роботи, портрети, пейзажі, фотороботи відомих нікопольських фотографів, картини, виконані з пелюстків та листя, тобто флористика, і навіть авторські вироби з кераміки. Усього робіт сто двадцять дві, і одним словом тут є все. Кожний знайде на що подивитись. Час ще є. Виставка триватиме до двадцять восьмого січня.